Ну що, підготовка цього акумулятора до блекаутів. Первим ділом ми вибираємо, де ми його поставимо. Поставимо його на балконі, поставимо ми його, як мене знайомий поставив в туалеті зверху, і окремо вихід на вентиляцію. Так, ставити його в коридорі, в кухні, а тим більше в спальні категорично заборонено. Чому? Пари з оцих виходять пари, які роз'їдають легені. Тому це останній, скажімо так, от крик відчаю використовувати даний акумулятор в якості джерела живлення. Заряджаємо ми його звичайним зарядками, розряджаємо ми його всім, чим попало. Ми можемо підключити щось, що буде давати 12 вольт. Також ми можемо підключити, тобто LED підключимо, LED-стрічки, які будуть світитися від нього. Ми можемо підключитися також, підключити інші прилади, наприклад, автомобільну зарядку і заряджати звідси телефони, ноутбуки, павербанки, все що завгодно з 12 вольт. Знову ж таки, це вже якщо геть нічого, але дуже треба. Тому що штука не користі здоров'ю не додає. Після того, як ми все-таки його дістали, було б непогано ось так от протерти йому контакти. Так, протерли ми йому контакти. Да, щось плюсова клема окислилася сильніше. Ну що ж, за кадром я її протру сильніше. Очистили, помили ось такі от у нас ручки. І тепер бігом це все діло бігти і мити водичкою з милом і з содою. Чому з содою? Кислота, сода в нас не кислота і роз'їдає. Так, потім це все діло ми помиємо водою з содою і ганчірочкою. Так, ну що, поїхали. Тепер у нас є наша улюблена шкарпеточка. Тут у нас пів стакана води і чайна ложка соди. Миємо. Миємо акумулятор. У нас, на щастя, пробки герметичні. У нас нічого не відбувається. От і чудово. Клеми ми відмили, аж блистить.
Звісно, їх ще шурувати і шурувати треба було, але все-таки без спеціального засобу вони не відшуруються. Тому ставимо його назад, заряджаємо ми його звичайною зарядкою, будь-якою, я вже показував, відео у мене є цей найкраща зарядка. Ось так от ми його робимо. Ну, якось так. А в мене він стоїть в кладові, і там він і заряджає, і розряджає. Тому це момент номер один. Момент номер два. Досить таки довгий кабель дає все-таки просадку по напрузі. Акумулятор заряджений 12,3, а доходить мені 11,9. Але нічого страшного, з тим миритися можна. Ще один цікавий момент — це те, що все-таки дана штука має право на життя, якщо нею користуватися згідно моїх порад. І останнє, що я хочу сказати. Не забувайте на підписку на мій канал і не забувайте, що в мене є телеграм-канал. Попереду ще багато цікавих відео.